Всім привіт з Ірландії. Я так розумію, що цей колір мені більше личить, ніж чорний. Білий мені щось взагалі не подобається. Так, відео буде лаконічне, не таке, що на 20 хвилин, бо я про це говорю без емоцій. Просто свої спостереження. І, можливо, ви поділитесь своїми спостереженнями. Ну, по-перше, я знаходжусь в західному суспільстві, можливо, і ви тут знаходитесь. По-друге, дивлюсь Netflix. І от якщо так от подивитися на асортимент чи репертуар Netflix, то зрозуміло, що і взагалі, якщо брати такий от відбір іноземних фільмів англомовних, то головне, про що ми можемо побачити, це страх за те, що за своє життя. В нас всіх він присутній, цей страх. Ну тут це якийсь от культ і, ну, єдине, <laughs> про що вони постійно знімають, говорять і переймаються чим. І, до речі, тому Росія програє, бо коли вона погрожує ядерною зброєю, то всім страшно. І політики такі само, як і прості люди. І ніхто не хоче жити в бункері, чи, може, ти не встигнеш до нього добігти. Тому Росія буде знищена через ці погрози, саме через ці погрози. Бо вона такий небезпечний ворог. Ходорковський про це добре розповідає. Ну, от зараз я почну про це і все. Відійду від теми і буде довге, на 20 хвилин відео. Це так жартую. І постійно якісь маньяки їх переслідують. Останнім часом, останні роки це якийсь кошмар, бо якісь демони їх постійно переслідують. Це якась ідея фікс з цими демонами. Тобто, якщо ти від маньяку захистився, то починають переслідувати тебе демони, від яких ти захиститися важче, з вампірами. І, можливо, це говорить про, ну, освіченість певну, погану освіченість. Бо ніяких інтересів, тільки от страх за своє життя фізичне. Потім, ну, не можуть навіть відволіктись якось. І я, ну, виділяю два страхи. От за своє життя, і інший страх – це за своє майно. І це він пов'язаний теж, бо життя, майно, воно ж теж пов'язане з життям. Дуже, бо без майна життя може бути в небезпеці, ви розумієте. І Постійно приходять якісь хворі жіночки до них, я вже розказувала. І ці хворі жіночки, вони няні хворі. І вони починають там спати і з мамою, і з татом цих дітей. І це не один такий фільм, а це цілий, ну, я не знаю, скільки в різні роки знято, про це я вже говорила, таких фільмів. І вони починають, там в когось вона хоче розлучити. Подивіться, є навіть класичні фільми, що як багатого чоловіка зачаровують, використовують, щоб отримати його гроші потім. А він її потім розкушує і починає, розкриває цей план, вбиває її. Був такий фільм, ну, яскравий був, що вона його в божевільню здала, а він її вбив і неосудний був після цього. Ну, він не був божевільний. Вона просто хотіла його гроші. І це теж каже <laughs> про освіту людей, що немає ніяких інтересів. Ну і, звичайно, про певний комфорт в житті. Бо бідним людям за майно можна не переживати, якщо в тебе його нема. Так? Ну і все, що я хотіла сказати. Ну так от лаконічно. От мені просто цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Чи ви помічаєте це через фільми, чи ви помічаєте, якщо ви переїхали сюди? Ну, не саме в Ірландію, можливо, в Америку. Я не дуже довіряю, якщо чесно, таким от коли людина розказує тільки: "Боже, я приїхала в Америку", такого багато шотів дивлюся. Я зараз так розважаюся, дивлюсь шоти, щоб відволіктися від війни. Багатьом людям здається, що мене війна не турбує, бо я на ній не живу. Ну, насправді я починаю з цього свій ранок і вночі закінчую свій день. Ну, свій день, у мене день такий трошечки <laughs> в інший час. І закінчую я все це. І от єдине, що я трошечки дивлюся шоти, щоб розважитись. Яскрава картинка там і отакі захоплення США, як погано було, як чудово в США, і в білих шкарпетках вони ходять, і що тільки не роблять. Я не дуже цьому довіряю, бо все одно мені здається, що прийняти так, от як рідну іншу культуру, життя інше, ну, важко десь. І навіть інколи важко прийняти страхи суспільства. От бачите, як я кажу. От нас люди, коли йшли на Майдані, наші люди, ну це найкращі, звичайно, наші люди, царство їм небесне. Коли вони йшли беззбройні, то вони не боялися за своє життя і своє майно. А в Ірландії вони викидали білі хусточки. І все одно повбивали. В неділю. Кривава неділя в них була таке в Дері. Я дуже співчуваю. Дуже співчуваю. Їх там 13 вбили. І потім ІРА оголосила, ну, зробила серію терактів 30 років. Ну, щоб їм мало не було. Вони тільки хотіли прав рівних католиків з протестантами, бо вони не мали там в армію, не могли піти в поліцію, не могли піти і так далі. Якщо ти католик, ну таке от було дискримінація за релігійною ознакою, ну, за національною часто. Так, все, що я хотіла сказати, поділіться своїми якимись враженнями про все це. Ну, а далі щось буде, якась ковбаса. Всім привіт з Ірландії. Купила я все це на 52 євро. І зараз детально хочу, що вам показати і розказати. Ну, по-перше, я почну з того, що лосось вже коштує 5 там з чимось. І це найдешевший. Ми його перевернемо нормально. 5 з чимось найдешевший. Ну, не морожений. Заморозка вона там, ну, дешево буде відносно коштувати. Качка. Качка 6,49. А це щось до 4, 3 з чимось. Чи 2 з чимось. Не впевнена. А це я загортати, як в лаваш буду. І мені дуже сподобались лаваші. Більше картопля. Я не брала чек, єдине, що, вибачте, картопля така коштувала 99 центів багато-багато часу. Зараз це коштує євро 9 центів. Такий виноград. Виноград я купила такі два бокси. Він трошечки дешевший, чогось чорний, Black Grapes, він чогось коштує 2,49, а такі коштують 2,59. Чи мікс, чи зелений, чи синій, а не чорний. Ну, це 2 євро так не помінялося. Теж підвищилися ціни, було 60 центів, 79 зараз, ну, майже 80. На масло постійно починали з 2 євро 9 центів, це на бутерброди, ну, воно принаймні на смак як справжнє масло. Так, починалося з двох, найкраща така для мене це була, от і мені зараз подобається. У мене є там в холодильнику, я ще купила. <laughs> Так ось, коштувала 2 євро 9 центів, зараз коштує 3 євро 59 центів. Уявіть собі.
Не євро коштують такі десерти протеїнові. Я ж це намагаюсь худнути, ну, скільки я їм, я не буду худнути, я думаю. Так ось, і це протеїнові десерти, і отакий я купила пудінг. І він там євро з чимось коштує, ну, євро 29, я не певна. Колись 99 центів коштувало, зараз євро 59 такий сир тертий. Крема купила ще раз, вони такі по 30 центів в Lidl, і я купила, вони мені тому що подобаються, бо вони і жирні, і при тому вони. І я не знаю, як сказати. Ну, тобто, воно справді добре для шкіри. Єдине, що такий різкий запах, може, через запах, тому воно такі знижки такі. Ну, все на кава, ну, майже не змінилось. 2 євро стало коштувати, а було євро 70 чи 75. Оце на 52 євро я купила.